Чергова нарада заступника генерального директора РАЕС з персоналу Олега Килюха із заступниками начальників підрозділів атомної електростанції розпочалася з нагородження. Начальниця управління освіти виконавчого комітету Вараської міської ради Олена Корень вручила подяки колективу Рівненської АЕС за доброчинну діяльність у межах акції "Енергія добра". Вже 8 років поспіль атомники допомагають тим, хто найбільше потребує турботи та підтримки.
Наші працівники дуже активно підключаються до таких акцій. Вони донатять, вони закупляють необхідне обладнання для дітей. Повірте, коли дивишся в ті очі маленькі, які сяють щастям від тих подарунків, від тої енергії добра, яку передають наші працівники, то дійсно світ навколо стає кращим.
Нагороди вручили колективу бухгалтерії, цеху дезактивації та радіоактивних відходів, ремонтно-будівельного цеху енергоремонтного підрозділу, цеху господарського обслуговування та колективу загону відомчої воєнізованої охорони атомної станції. За підтримку учнів закладів загальної середньої освіти громади, а також значний внесок у справу виховання і розвитку молодого покоління подяки отримали Олег Килюх, заступник генерального директора РАЕС з персоналу, та Ірина Жук, заступниця начальника управління, начальниця відділу аудіовізуального контенту УІ ТЗГ РАЕС.
Ваша робота – це не лише енергія для усієї країни, це енергія добра. Це тепло і світло, яке ви запалюєте в душі і в серцях кожної дитини, яку ви підтримуєте. І це безцінно. Вкотре дякуємо вам за те, що ви завжди поряд, за ваше партнерство, за вашу підтримку, за вашу небайдужість. Сподіваємося, що і надалі ми зможемо реалізовувати найрізноманітніші проєкти, адже ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє. І ваш вклад в розвиток освіти громади неймовірний.
Генеральний директор Рівненської АЕС Тарас Ткач подякував команді управління освіти за високу оцінку діяльності колективу атомної електростанції та за спільну дію у звершенні добрих справ.
Я в першу чергу дякую вам за координацію наших зусиль, і вам, і управлінню освіти. Також я дякую щиро колективу за те, що 8 років ви не зупиняєтесь, ми робимо це разом. Я думаю, що найбільшою віддякою є реакція наших дітей на це все. Тому дуже дякую всім, продовжуємо разом.
Доброчинні ініціативи колективу РАЕС – це одна з основних тем, які обговорюються на таких нарадах. Тому серед актуальних питань – волонтерська діяльність працівників станції, зокрема їхня участь у благодійній акції "Я допомагаю ЗСУ". Голова громадської організації "Енергія перемоги" Іван Кравчук розповів про реалізацію звернень військовослужбовців до колективу атомників РАЕС.
На сьогоднішній день ми розглядали Звернення, які нам надійшли від військовослужбовців в серпні місяці. За ці кошти, які надійшли в межах акції "Я допомагаю ЗСУ" та профспілкові кошти, були закуплені всі товари. Чекаємо зараз їх, коли до нас все приїде, і будемо відправляти нашим бійцям.
Олег Степанович висловив подяку колективам за активну підтримку українських захисників та захисниць, а також закликав не припиняти робити свій вагомий внесок на шляху до спільної мети.
Ми маємо продовжувати роботу з нашими колективами, з нашим персоналом для того, щоб донатити, для того, щоб допомагати нашим воїнам і зберігати їхнє життя, і наближати нашу перемогу.
В межах наради обговорили важливість дотримання усіма працівниками підприємства правил внутрішнього трудового розпорядку та безпекового режиму на підприємстві. Звучало й питання щодо застосування мотиваційних заходів персоналу, а також обговорили і низку інших актуальних тем.
Ми також нагадали про ті спортивні, соціальні та інші заходи, які проводяться в нашому колективі, і про необхідність приймати участь і молоді, яка працює у нас, тому що ми дуже багато заходів саме для молоді проводимо, і, звичайно, залучати наших дітей до нашої тематики, до тематики атомної енергетики.
Олег Степанович вкотре нагадав присутнім, що на РАЕС стартував конкурс плакатів з культури безпеки серед працівників станції, а також конкурс рефератів імені Володимира Коровкіна на тему "Ядерна енергія і світ" серед учнівської молоді. Крім того, з початком нового навчального року продовжується робота над всеукраїнським дитячим творчим проєктом "Енергоатом Джуніор. Все буде Україна". Він наголосив на доцільності поширення інформації про обумовлені заходи серед працівників Рівненської АЕС. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.